Так, всім привіт. Е, так, наші чиновники видали закон, а як його виконувати, правоохоронні органи не знають, бо тому що, напевно, бояться вийти самі на себе. Закон полягає в тому, тобто стаття сто тридцять дріб один ка пе ка України полягає в тому, що якщо е, хтось виявив, наприклад, якусь корумповану організацію, яка в бюджет країни не приносить бюджет, а ви повністю її розоблачаєте, тому ви маєте отримати винагороду десять процентів від тої суми, яку якби ви знайшли. Тобто зазначили, і в бюджет країни поступила вона. От. А так виходить, що я зазначив, наприклад, за підпільне казино, яке я виявив, і повністю зазначаю правоохоронні інстанції, всі правоохоронні інстанції України, тобто і прокуратуру, і ес бе у, і де бе ер, і БЕП, і міліцію. І от зараз зазначав, подав скаргу в суд за те, що не зазначають розслідування, тобто не хочуть проводити розслідування, а мені відкрито присилають на днях, от вже з вересня місяця, от зараз до, до, до березня, приходять відписки від БЕП, наприклад, що вони ведуть, вони долучили, наприклад, мої свідчення до матеріалів якоїсь справи ще за двадцять другий рік, зараз вже двадцять четвертий, тому ведеться слідство, тому типу, вже от другий рік е, ведеться слідство. І що там відбувається, ніхто нікого не допускає, так само мене, хоч я їм зазначаю, що є інсайдерська інформація, я готовий, як кажуть, ускорити то все. Е, ніхто не хоче мене, як кажуть, долучати, тому що їм треба таким от способом дати можливість працювати, як так кажуть, такі от лакомі кормушці свої. ес бе у на то не зважає, прокуратура не зважає, подав суди, суд одну ухвалу ухвалив, що відкрили справу проти начальника Святошинського райвідділу за покривання таке зухвале. От, прокуратура не хоче відкривати справу, вести, повністю ігнорує ухвалу суда. Подав ще раз також Печерський суд на генерального прокурора, щоб порушили справу проти нього за те, що теж йде покривання з Генеральної прокуратури. Крім того, що мені не зрозуміло, хто відписує, тобто належним чином нема зазначених документів, без підпису, без печаті, що попало, мені відписують якісь незрозумілі особи. Генеральна прокуратура відмовчується, ну, в правовому полі відмовчується. Суд справу відхилив поки що, знайшов причину, що якби їм не важно, що там злочин відбувається, вони відхилили, бо тому що е, в них, видите ли, терміни якісь незрозумілі протерміновані. Е, другий суддя втікає від мене свідомо, не хоче е, справу вести, тобто просто без причини відхиляє. Я ж зараз подав на нього скаргу, побачимо, що з цього вийде. Там всі попередні моменти, які відбуваються, я також викладаю, зазначаю. Тому побачимо, що, який буде результат.
От, подав також вдруге, зараз подаю в апеляційне, але поки що результату ще нема, побачимо, як воно, що з того вийде. Тому будемо бачити, як повпливає на них оця стаття, яку вони фактично самі поручили виконати, і чи воно буде виконано, бо тому що, я ж кажу, виходить, по ній вони виходять самі на себе, тому і суд, як кажуть, в долі, получає, ну, покриває це все, тому будемо слідкувати і будемо освіщати, що ж відбувається, які, як кажуть, ці всі засоби вони використовують, і чи буде апеляція призначати слідство, чи теж щось придумає і теж відхилить. Тому будемо обов'язково ознайомлюватися з ходом розслідування і будемо ну, зазначати далі в подальших відео. Всім щасливо!